Мурал на столичному Подолі присвячений українським розвідникам. На його відкритті побувала наша кореспондентка Аліна Бурцева. Аліно, вітаю! Розкажи, хто автор цієї роботи і про сам стінопис.
Вітаю! Автор цього муралу – відомий український художник Володимир Манжос. Для того, щоб створити цей стінопис, він е, витратив близько вісімнадцяти днів. Для цього використовував фасадну акрилову фарбу. У його палітрі до півсотні кольорів. Е, мета стінопису – відзначити е, роботу Головного управління розвідки Міноборони, а також відзначити успіхи Сил оборони України в Чорному морі. Під час презентації усі охочі могли долучитися до створення муралу та зробити кілька мазків. Що каже автор цієї роботи? Прошу послухати далі.
На муралі зображений, зображений сюжет е, про діяльність ГУР в Чорному морі. Сова, як їх персонаж, е, на, на серфі, в серфі підсилка до дрону Гу, Магура. Потім е, на задньому плані сам дрон, потім е, природа е, у вигляді якогось е, морського монстра, яка знищує ворожий флот. І в небі рука когось мудрого, який панує над зірками. Ну, це, бо це гасло ГУР.
Мурал – це частина інформаційної кампанії «ГУРКІТ від ГУРу». Її ініціатор – благодійний фонд «Сучасна Україна» у співпраці з ГУРМО. Їхні представники були присутні під час презентації стінопису. У межах цієї кампанії до Дня воєнної розвідки України раніше презентували комп'ютерну гру, в якій кожен міг відчути себе оператором надводного дрону «Магура» та нищити російські кораблі. Яка мета кампанії? Прошу послухати далі.
Закладена мета створити серію муралів як в Україні, так і за кордоном. Якщо ми говоримо про Україну, то це мурали е, сучасної України, які популяризують силу та міць українського народу, наших захисників, які сьогодні виборюють перемогу на всіх фронтах.
Власне, це не просто, не, не лише підтримка бойового духу, це справжнє мистецтво. Ми жодним чином не впливали на творчу концепцію, на вигляд цього, але концептуально, звичайно, це спільна робота, і ми за неї вдячні авторам, громадськості і волонтерам і митцям.
Під час презентації муралу також анонсували лімітований наклад поштової марки з підписом автора муралу. Її можна, можна буде купити через соцмережі художника. Також анонсували лімітовану версію марки з підписом очільника ГУРМО Кирила Буданова.
Її нададуть тим, хто задонатить сто тисяч гривень. Окрім того, за мотивами муралу, за донат у двісті гривень можна буде отримати скін для карти одного з українських банків. Збір на надводний дрон «Магура» триває на банку. Задонатити може кожен у соцмережах ГУРМО або на сторінках благодійного фонду «Сучасна Україна». Збір планують закрити протягом місяця. Андрію.
Аліно, дякую за включення.